Телекомпанія «ILDANA» продовжує роботу на інформаційному фронті. У студії Микола Дубовий. Мої шанування. Традиційно розкажемо про події Черкащини, що потрапили в поле зору наших кореспондентів протягом тижня. Застава не допомогла. З прихильником Кремля Замирайлом, який вийшов із СІЗО, попрацювали активісти. Довелося вибачатись. Черговий прояв антисемітизму в соціальних мережах виявили в Умані. Пам'ятати свою історію: у Красенівці вшанували славетного земляка Івана Піддубного. Вольна нова у Черкаському технологічному університеті представила плакатну виставку. Відвідувачам показали експозицію на військову тематику. А зараз про це й не тільки докладніше. 8 серпня ворог 8 разів тероризував Черкащину ракетними загрозами. Такої кількості повітряних тривог, принаймні у нашому регіоні, досі не було. Під час однієї з них не минулось попри те, що спрацювала ППО. Про наслідки на Уманщині розповів в ефірі телеканалу «Київ» начальник Черкаської обласної військової адміністрації Ігор Табурець.
За повідомленнями Генерального штабу, це ракета класа «Калібр». І ми знаємо, що навіть падіння саме уламків цієї ракети, вони надзвичайно небезпечні з точки зору шкоди як і цивільним об'єктам, так і життю населення. І наразі ми бачимо, що пошкоджено і практично знищено цивільний об'єкт, це деревообробне підприємство невеличке. І разом з ним під час пожежі <clears throat> було знищено декілька автомобілів, іншої техніки. І, на жаль, маємо тяжких поранених дві особи, які перебували в той час безпосередньо на об'єкті.
На жаль, один з постраждалих на Уманщині помер. Хоч лікарі робили все можливе, але врятувати його не вдалося. Отримані травми виявились несумісні з життям. Під заставу в 208 тисяч гривень звільнили черкаського депутата від ОПЗЖ Олександра Замирайла, якого 3 серпня затримали за виправдовування дій Російської Федерації та заперечення збройної агресії. Під стінами Черкаського СІЗО активісти та небайдужі містяни влаштували акцію протесту. На місці події була наша знімальна група.
Біля слідчого ізолятору зібралися активісти, аби перешкодити звільненню екс-очільника нині забороненої ОПЗЖ Олександра Замирайла. Підозрюваного, нагадаємо, затримали 3 серпня за інформаційно-підривну діяльність на користь загарбників. Рішенням суду йому призначили перебування під вартою з можливістю внесення застави на суму 208 тисяч гривень. 4 серпня цю суму внесли, а вже 8-го підозрюваного випустили.
Ми бачимо насправді якусь квінтесенцію З роботи правоохоронно-судової системи, коли покидьок виходить на волю, типу, попри свій злочин, який фактично є документований, встановлений, але, на жаль, наразі законодавство і його фактична імплементація не дозволяють його посадити в СІЗО і тримати там, де йому місце. І тому суспільство вимагає того, щоб людина знаходилась там, де її місце, якщо його можна назвати людиною, щоб він сидів в СІЗО, ну, там ізольований від суспільства.
Під час засідання слідство надало докази, задокументовані розмови Замирайла із дружиною, коли він випиває за перемогу Путіна та бажає смерті українським воїнам. Сам чоловік факт подібних розмов не спростовував, проте заявив, що публічно він на боці України.
Я хочу кожному сказати, по-перше, я громадянин України, це по-перше.
Поки що.
Я поки що.
Не переживай.
Добре.
Ми тобі зробимо депортацію.
Я тут родився, я тут живу, я з першого дня війни знаходжусь на місці. Я допомагаю людям, як можу.
Учасниця акції Лариса Анісімова називає Замирайла колаборантом та сподівається на перегляд справи. Вона, як і решта активістів, вважає рішення суду несправедливим.
Я взяла прапор і прийшла, бо я волонтер, і мені не байдуже, мені ніяка різниця. Це колаборант, іде війна. Не можна, хай не вбиться, нема у нас смертної кари, хай сидить і жде вироку. І оце хай би посадить далі, а ті гроші на ЗСУ. Забрав він <laughs> не дуже чесно, я думаю. І люди, хто його, ну, і суддя теж. Як він мог? Чи такий у нас такий закон?
Депутат міської ради Сергій Рубан також тут, аби, за його словами, висловити свою громадянську позицію. Каже, люди, які стають на бік окупантів, руйнують долі українців та мають бути покарані.
Це моя громадянська позиція як громадянина України. Висловити свій протест проти рішення суду, який під заставу відпускає колаборанта Замирайла. І це моя позиція як депутата Черкаської міської ради. Ці особи, їм не місце на волі, їм не місце в суспільстві, вони мають бути в тюрмі. Тому що через таких людей Росія розпочала свою війну проти України, гинуть люди, руйнуються долі.
Біля СІЗО Олександра Замирайла охороняє поліція. Під час розмови зі звільненим депутатом протестувальники порадили йому повернутися назад до слідчого ізолятору.
Я думаю, что тебе безопаснее тебе было бы там, не здесь. Ну не пройдешь ты никуда, не проедешь и не пройдешь.
Врешті засуджений спробував повернутись до СІЗО, проте йому це не вдалося. Згодом видання 18.00 повідомило, що активісти змусили депутата вибачитись, стоячи на коліні перед пам'ятником загиблим воїнам. Після публічного вибачення Замирайла облили зеленкою.
Я прошу прощения у всех воинов Азов, Нацкорпус, Правый сектор.
Пацаны, оставайтесь живыми и приходите домой в свои семьи.
А вже наступного дня Черкаський апеляційний суд ухвалив рішення про збільшення розміру застави Олександру Замирайлу до 1 100 000 гривень. Водночас адвокат Замирайла подав апеляцію щодо зміни запобіжного заходу на такий, що не пов'язаний з триманням під вартою. Він пропонував відпустити колаборанта під особисте зобов'язання. Замирайло запевнив суд, що немає коштів для внесення більшої застави. Окрім цього, не погодився із запобіжним заходом у вигляді тримання в СІЗО через хвору матір, з якою потрібно доглядати. А квиток до Болгарії, який у нього знайшли під час обшуку, це, з його слів, не спосіб втекти з України, а бажання побачитися із сином. Черговий прояв антисемітизму в соціальних мережах виявили в Умані. Звенислава Карплюк знає більше.
45-річний житель Умані Дмитро Хілько публікував дискримінаційні дописи про єврейську національність, де принижував честь і гідність її представників. Правоохоронці розпочали кримінальне провадження, провели ряд слідчих дій та довели причетність уманчанина до вчиненого злочину. Дмитро Хілько визнав свою провину та попросив вибачення у єврейської громади та хасидів за свої дописи.
Хочу принести извинения еврейской браславской общине, всем верующим иудеям и просто евреям, которых оскорбили, ну, мои, так скажем, глупые действия, необдуманные в интернете, вот, которых больше не будет. Хочу заявить, хочу сказать, что я никогда антисемитом не был и не буду. Но то, что сделано, это моя ошибка, за которую я сейчас еще раз хочу извиниться.
Чоловік запевняє, що зі сторони хасидів не було ніяких причин для таких дописів.
Тем, кто пишет плохое, ну, надо просто смотреть на дела. Если люди помогают, когда трудно, ну вот нам трудно было, да, уманчанам, ну, вообще украинцам там, нам иудейская община помогла, ну, нуждающимся, ну, в первую очередь пенсионерам, вот, которым, может, из квартиры трудно было выйти, тем самым хлебом. Так что, как говорится, не надо ненавидеть человека за то, что он другой национальности.
Наразі слідство по справі завершено, обвинувальний акт направлено до Уманського міськрайонного суду.
Ще з 2014 року черкаські волонтери за власною схемою виготовляють буржуйки для захисників України. Для виробництва збирають пропанові газові балони та закликають небайдужих приносити непотрібні. Деталі дізналась Ірина Марченко.
На одному з черкаських підприємств кипить робота. Тут обробляють газові балони та виготовляють із них металеві печі, які зігріватимуть наших воїнів із настанням холодів. Про перший етап, який відбувається на дворі, нам розповів директор підприємства Олександр Жученко.
Для того, щоб виготовити якісні буржуйки, треба якісна сировина. Ми беремо високоякісні балони, їх тестуємо і згідно конструкторської документації робимо відповідні отвори. Це і є перший етап підготовки, як народжуються якісні буржуйки для наших захисників.
Після цього майбутні буржуйки переносять до цеху для другого етапу. Тут виготовляють та зварюють деталі.
Вони потрапляють до нас на виробництво, де ми формуємо полуфабрикати, тобто зварюємо колосники, зварюємо дверцята для того, щоб попіл витрушувати. Також варимо стійки для сушки одежі. Тобто компонуємо вже готовий виріб для подальшого використання.
Завершальний етап – фарбування та перевірка. На створення однієї буржуйки витрачають 8-10 годин. Конструкція печі унікальна, адже розроблена підприємством ще у 2014 році і пройшла перевірку часом. Вона має високий коефіцієнт корисної дії та широкий функціонал.
Вона має універсальну конфігурацію, вона гріє, на ній можливо готувати їжу та ще, то, що важливо, може сушити білизну, форму, що зимою дуже-дуже актуально. Тому це дуже гарний продукт, який буде гріти наших захисників.
Курують роботу Центр допомоги армії та благодійний фонд ФМС. Такою справою у Черкасах займаються вже не один рік. Голова Центру допомоги армії Оксана Циганок каже, почали завчасно, аби встигнути зробити якнайбільше.
Ми розуміємо, що прийде зима. Ми це вже знаємо, ми вже наперед запасаємося, ми знаємо, що буде проблема з буржуйками, тобто якимись приладами, які можуть опалювати приміщення, нагрівати, і плюс на них можна готувати. Уже випробувано було за ці 9 років війни, що найдешевші варіанти – це із газових балонів.
Ми вже розпочали в соцмережах просити мешканців Черкас, Черкаської області, щоб вони, якщо їм десь в курнику або в сараї стоїть такий пропановий балон, щоб вони надавали на нашу організацію. І вже ми бачимо, що люди почали нам допомагати. Ми домовились з підприємством. Вони, як кажуть, в собівартість роблять ці роботи, ми їх сплачуємо.
Цього року балонів значно менше, тож виникла потреба у нових надходженнях. Волонтери звернулися до черкащан із проханням приносити старі пропанові балони для виготовлення буржуйок.
Спочатку б люди привозили багато, тому що десь там на дачах або в селах зберігаються ці газові балони, які вони вже майже не використовують. Але це вже дефіцит на сьогоднішній день, його просто немає. Ми вже випрошуємо, випрошуємо з усіх і по одному звозимо з різних районів області. Тому я реально прошу, будь ласка, привозьте прямо в двір Благовісна 170, можете ставити прямо отут на вулиці, ми їх з радістю заберемо і переобладнаємо нашим хлопців, щоб вони не мерзли.
Так звані у народі буржуйки – перевірені часом засоби обігріву, що мають високу тепловіддачу та рятують від морозів. Із настанням холодів наші воїни потребуватимуть їх, як ніхто інший. Ірина Марченко, Олександр Петрушенко, служба новин телеканалу «Ільдана».
Триває вступна кампанія. Абітурієнти ще мають шанс потрапити на навчання на омріяну спеціальність. У Черкаському національному університеті триває прийом документів, водночас проходять і іспити. На одному з них побували мої колеги.
У спортивній залі майбутні студенти Інституту фізичної культури відпрацьовують завдання творчого іспиту. За процесом стежить група підтримки – батьки. Пан Валентин уболіває за доньку, яка не бачить свого майбутнього без важкої атлетики. У самого ж чималий спортивний досвід. Про це свідчить навіть футболка, у якій чоловік прийшов.
Цю футболку треба заслужити, щоб носити. Ну, я думаю, що так. Да. Ну, я ж на Піддубного виступав, Богатирські ігри — найспортивніше село. Тобто я Богатирські ігри — найсильніша людина свята 10 років поспіль. З 2003 по 2002, по 2012 рік.
За прикладом батька пішла й дочка. Дівчинці змалечку було цікаво спостерігати за татом. Уже тоді вирішили поєднати життя зі спортом.
Це є, мабуть, покликання мого життя, що саме в цій професії я бачу себе, це мені до душі. І по фізичним все виходить, по фізичному навчанню, вправах усе мені воно підходить, дається. Да.
Викладач, спортсмен і тренер. Всього цього дівчина хоче досягнути, розвиваючись у важкій атлетиці. На іспиті доведеться вправлятись із м'ячем, а не гантелями. Проте й тут впевнена, що не схибить. На одній з кафедр інституту, кажуть, бачили чимало вступників, які вражали фізичною підготовкою.
Наприклад, веслувальниця в бігу переважає там по результатам, ніж легкоатлетки, наприклад. Триатлоніст добре підтягується. Ну, то есть, ну і от такі моменти.
Цього року кількість абітурієнтів трішки більше, ніж торік, додає Сергій Гречуха. Частково тому, що серед заявників є і переселенці.
Це друга хвиля, да, це вступники зараз вступають на контрактну форму навчання або ж там на заочну форму. Ну, Зараз їх набагато менше, ніж було в першій хвилі, але все ж таки бачимо, що і на контракт абітурієнти зараз готові йти. Ну, мабуть, вони хочуть у нас навчатись.
Попри воєнний час, особливих складнощів протягом вступної кампанії немає, каже директор навчально-наукового інституту фізичного виховання Леонід Нечипоренко. Із вимушеними переселенцями працюють індивідуально.
У нас досить велика кількість абітурієнтів, які з захвачених територій або де йдуть військові дії, і вони не всі мали вчасно, не змогли вчасно, верніше, отримати документи свої. Це і паспортів стосується, чи і атестатів, тому з цим були певні проблеми. Але, слава Богу, завдяки роботі комісії приймання, завдяки роботі на місцях їм ці документи видали.
13 місць на безкоштовне навчання на спецосвіту виділили цього року. Кількість охочих потрапити на бюджет чимала – майже сотня на місце.
І на фізичну культуру і спорт, де зараз відбувається творчий конкурс, в минулому році було 7 місць, 10, тобто в якійсь мірі це збільшилося. Але ж я думаю, що їх буде більше в зв'язку з тим, що будуть люди, які мають пільги.
Прийом заявок для вступу на бакалаврат триватиме до 23 серпня, наголошують у комісії. Ті, хто бажає отримати диплом магістра, мають час із 16 серпня до 15 вересня.
Сьогодні, скажімо, у нас проводиться другий етап творчих конкурсів на творчі спеціальності: фізична культура і спорт та образотворче мистецтво, декоративне мистецтво та реставрація. На ці конкурси можна реєструватися до 15 серпня, оскільки останній термін їх проведення 16 серпня. Тому ми створили всі такі умови, максимально оптимальні для вступників, щоб вони могли, зайшовши на сайт Черкаського національного університету, зареєструватися.
Особливістю нинішньої кампанії є кількість можливих заяв на вступ – до 5 на бюджетні місця та до 20 на контрактні. Всі, хто звертається до спеціалістів комісії, отримують консультацію про правила подачі документів. І ще один момент – дистанційність.
Для того, щоб подати оригінали документів чи взагалі пред'явити документи, вступникам не потрібно особисто приїжджати в будь-який університет, в тому числі Черкаський національний. Звичайно, що пересування і, власне, дистанція досить є такою завадою, тому ми працюємо в такому дистанційному режимі. Вони можуть переслати свої документи на почту і електронну пошту, і ми потім з цими документами можемо працювати.
Вікторія Чорнобривець, Олександр Петрушенко, служба новин телеканалу «Ільдана».
8 серпня у Красенівці, що на Чорнобаївщині, вшанували пам'ять свого найвидатнішого земляка Івана Піддубного. На цю подію запросили і нашу знімальну групу.
Іван Непереможний, Іван Залізний, Іван Страшний. Як тільки не називали Івана Максимовича Піддубного. А він народився саме тут, у Красенівці, у 1871 році, В родині спадкового козака. До 21 року майбутній богатир прожив у селі, а далі почалися пошуки кращої долі і біографія видатного борця, секрет непереможності якого полягав у чудовому поєднанні виняткових фізичних даних і тривалої наполегливої роботи. Свій останній спочинок він знайшов у Єйську, нині це Російська Федерація. 9 серпня тисячі людей провели його в останню путь. А 8 серпня, у день смерті, земляки вшанували його пам'ять у Красенівці.
Є такі заходи були, такі заходи будуть, тому що ми, українці, перемагаємо не тільки зі зброєю на передовій, а ми перемагаємо з піснями, з віршами, з пам'яттю і з усім тим українським, що в нашому серці є.
Іван Максимович за все своє життя скільки вклав в розвиток спорту, а головне в честь, те, що він українець, і ми повинні сьогодні дуже дорожити цим. І враховуючи те, що йдуть зараз військові дії на Сході, ми тримаємо оборону від Російської Федерації, саме його постать надихає на те, щоб захистити, зберегти Україну як незалежну державу, український народ зберегти.
Представники влади, громади, військові, спортсмени хвилиною мовчання вшанували пам'ять видатного земляка і поклали квіти, відвідали музей, який діє в селі. Анатолій Самоха, виконавчий директор Федерації греко-римської боротьби Черкаської області, вважає, що такі постаті надихають і спортсменів-борців, і борців-воїнів.
Війна йде на фронті, війна йде на заводі, на полі, в оселі кожного, в кожного українця, адже виховувати підростаюче покоління, любити свій народ, свою землю – це є вільна людина на своїй землі. Тому і для борців, і для всього народу українського ім'я Івана Піддубного – це велич, гідність і міць нашого українського народу.
На Чорнобаївщині активно пропагують і підтримують пам'ять про видатного земляка Івана Піддубного. Попри його спортивні досягнення, він був патріотом України, справжнім козаком. Особливо важливо нагадувати про це зараз, вважає Петро Душейко, натхненник і засновник багатьох заходів пам'яті Івана Піддубного. Борцівські турніри у Красенівці започатковані давно. Проте у 1990 році свято набуло всеукраїнського значення, багато в чому дякуючи зусиллям почесного голови Асоціації «Незалежне об'єднання сільськогосподарських підприємств Чорнобаївщини» Петра Душейка.
Кращого прикладу для виховання патріотизму, як Іван Максимович Піддубний, трудно знайти. Ні, ще є приклади, я не хочу там, що це іменно не те, але це теж один з великих прикладів. Щоб ми не були людьми безбатченками, ми на Україні так якось і виросли. І дійсно те, що підкреслило сьогодні кілька разів, Той недостойний майбутнього, хто не пам'ятає свого минулого. Тобто ми повинні пам'ятати ті постаті, які у той теж складний по-своєму час відстоювали, скажімо, ну, захищали в міру можливостей і те, хто на літературному поприщі, хто на іншому. А тут якраз на спортивному поприщі якраз ази, підмурки незалежності України.
Як зауважив Петро Григорович, цей рік, на жаль, не сприяє проведенню свята. Проте після перемоги ми обов'язково повернемося до всеукраїнського свята богатирської сили імені Івана Піддубного.
Зараз свято не на часі, бо це захід, який є досить фінансово обтяжливим. І вважаю за потрібне, що ці кошти краще спрямувати на підвищення обороноздатності нашої держави, наскільки ми зараз відчуваємо значні труднощі у оснащенні озброєнням там, і іншим екіпіруванням наших Збройних сил. І краще ці кошти вкласти у нашу перемогу над ворогом. Це буде найкращий внесок. А здобудемо перемогу, почнемо відбудовувати. І не з великим розмахом будемо починати, бо перші роки будуть важкі, я розумію, але все рівно будуть проводимо свято, так як перші роки воно проводилось просто на вигоні, розстилали борцівські коври і боролись. Але в складі тих, що боролись там, на звичайному випасі були чемпіони світу, чемпіони Олімпійських ігор. Так що це не залежить від того.
Коли я виходив на борцівський килим, якось зауважив Іван Піддубний, я молився за Україну, тому і перемагав. Він говорив українською мовою, любив рідну землю, дуже хотів повернутись. Але, на жаль, повернулась лише пам'ять, зберегти яку – наше завдання і святий обов'язок.
Українському народові, що чинить опір рашизму, присвячена міжнародна мистецька акція «Вольна нова», організована Черкаським технологічним університетом спільно з обласним художнім музеєм. Експозицію плакатів молодих дизайнерів розгорнули у холі навчального закладу. Поки що представлені роботи студентів 8 українських вишів. Згодом доєднаються майстри за кордону. Детальніше у сюжеті Вікторії Чорнобривець.
Понад 40 робіт представлено на спільній експозиції художнього музею та Черкаського технологічного університету. І кожна викликає емоційний вибух – смуток, агресія, піднесення, гордість. Споглядаючи зображені сюжети, можна пережити чималий спектр почуттів. Так створювався диптих художниці Олени Галицької.
Перше, що в мене з'явилося всередині, це величезна агресія. Але цю агресію потрібно було трансформувати для того, щоб розуміти, що робити далі, тому що ця агресія може зруйнувати зсередини. Тому перший плакат з диптиху – це той, хто з мечем прийшов, це агресія на ворога. І що потім я можу з цією агресією зробити?
Можна волонтерити, працювати і донатити на потреби армії, підтримувати близьких у цей непростий час, впевнена мисткиня. Головне – направити агресивну силу в продуктивне русло. Інша робота дизайнерки Анастасії Лисенко розповідає про втрати на культурному фронті та прагнення зберегти спадщину.
Ось таким яскравим, досить впізнаваним образом, ну, я відтворила те, що зараз іде війна не тільки проти нас як людей, проти нас як країни, проти нашої культури і йде її знищення, і тому ось такий плакат вийшов.
На кафедрі дизайну кажуть, метою акції було створити художні роботи, опираючись на відчуття у перші дні російського вторгнення й трансформацію емоцій з кожним місяцем війни.
За тими роботами, які вони присилають, можна спостерігати, як змінюються образи, кольори, текстове наповнення плакатів. Дозволено було різні техніки, різні матеріали, навіть ручна графіка, оскільки люди, які знаходяться на окупованих територіях, вони не завжди мали технічну можливість, наприклад, комп'ютер або ще щось, долучитися до цього.
Зі слів організаторів заходу, війна не повинна спинити нас на будь-якому з фронтів. Поштовхом до дії став візит відомого мистецтвознавця Олексія Роготченка.
Він сидів тут, тому що він поїхав із страшних місць під Києвом, коли тоді всі з-під Києвом старалися виїхати. І прийшов до Інни Яковець, прийшов до мене і каже: дівчата, чого ми тут сидимо? Давайте щось робити, давайте працювати. І Інна Яковець тоді запропонувала ідею створення плакатної мистецької акції по всій Україні.
Кожен охоче може оглянути експозицію та обрати знакову для себе роботу. Ректор вишу Олег Григор пояснює, війна триває і на культурному, і на ідеологічному фронтах. Перемогти потрібно скрізь.
Якраз от студенти, вони правильно підійшли для того, щоб саме на ідеологічному фронті мати якісь певні свої позиції, роз'яснення і так далі. Ну і дуже приємно, що саме наші діти, вони висловлюють свою позицію от такими фарбами, кольорами. І, якщо чесно, дивитися на ці плакати досить зворушливо, тому що тут передано практично все – від радості до горя, до болю.
До мистецької акції мають долучитися і студенти з-за кордону, зокрема Польщі. Сама ж ініціатива має охопити весь світ, вважають автори проєкту. Вікторія Чорнобривець, Олександр Костирко, служба новин телеканалу «Ільдана».
Такою команда Ільдани побачила інформаційну картину Черкащини, надійного тилу України. Разом до перемоги.